Всім привіт з Ірландії. Так, засвічує, бо в нас сонечко. Було дощ такий, що я навіть на океан не поїхала. Ах. І от ем, навіть такі відступи все одно, <laughs> я вам хочу сказати, до теми. Зараз зрозумієте. Бо я буду говорити про акулу, яка в Єгипті жила. Мені дуже шкода, кажуть, що її вбили. Бо всі про неї говорять, і я не можу промовчати. Ой, трошечки з запізненням. І хочу сказати, що я вас слухаю уважно. Магнезію купила. Ну, єдине, що я ефект ще не отримала, бо я її тільки два дня дні п'ю, і може потім буде краще. А, інший такий момент. Спробую. Я купляю мотлах, і в мене вже стільки мотлаха, що я думаю, що треба <laughs> ще одну шафу купити. Це я не хвалюся. Бо ви ж розумієте, що я останні гроші витрачаю на речі, які мені, ну не то, що не потрібні, а я навіть і не знаю. І от подивіться, подивіться, в мене два дифузори. А чого? Бо я поїхала один купити. Це один мені подарували, ну, лишили, я його забрала <laughs> з будинка чоловіка. А поїхала я собі в ванну кімнату купити, а купила замість одного два. Бо я зрозумію, коли я бачу ще трошечки прайс нижчий, що мені ну, все потрібно. І там, ну, моя близька подружка все життя її знаю, вона подивилася і каже: Боже, Катя, ну можна було більше грошей за ці роки <laughs> назбирати, бо ну, так не можна. Так не можна. Так що хоч і знімай. Ну я боюся. Це ж я так виглядаю, такою впевненою, що я не боюся, а так тільки до справи і боюся. А, ну, фотографувати себе я не боюся, там стояти в різних позах, як мені треба селфі робити різні. О, так ось, і до справи. Як ви зрозуміли, я думаю, що я одна з тих людей, яка, яка жартувала над тим, що акула зжерла росіянина. Боже, можете мене засуджувати скільки завгодно. Але я вам позицію з точки зору психології зараз поясню, що це абсолютно нормальна реакція. Мені дуже сподобався жарт. Ну, єдине, що я його постила і щось не запостила, не знаю, що там сталося. А, про, як питають акулу, як ви почуваєтеся після обіду, а вона каже, як лайно з'їла. Дуже сподобалось. Я сміялася з всіх цих мемів, жартів і знімала так напругу. І це нормально.
Бо це один з проявів стресу. І ви ж зрозумієте, що в мене він ще, я дивлюся просто, як втопили тварин в Херсоні. От в той час ми дивилися, як вони втопили наших людей, як вони людям, яких вони не рятували самі на підконтрольній Росії території Херсонської області, вони їм стріляли в спину. Людин, вбили людину, яка вагітна жінка. І от весь я дивилася не тільки про те, як котика витягли з собачкою. Песики є, між іншим, які в шоці і яких витягнути не може, бо він агресивний, цей песик стає. Це не всі такі. Ми бачимо переважно, що більшість, що песики такі добрі, хороші. Але ж, але ж це не всі так. Знаєте, песик є, що його намагаються витягнути, а він гризе тебе. І людина не знає, як з ним порозумітися. І, і тут песик непоганий, він просто в шоці. Просто в шоці. Між іншим, от які ставлення я бачу багато про твариночок, навіть які в Червону книгу занесені, з якими наші військові сидять в лісі. І мене вразило у відео, що підійшла, ну, домашні це свині, люди покинули їх, відкрили загон, і вже маленькі свинятки в них, поросятки, вони підійшли, родина, голодні, до наших військових, які сидять в бліндажі, і по ним стріляють. І вони, вийшов військовий, каже, ідіть, в нас нічого <laughs> нема. Йому відкрив бліндаж. Ідіть, тут небезпечно, вас повбивають. Тобто, от яке ставлення, бо це наша земля. Так ось, я хочу сказати, що я жартую і так знімаю стрес, коли я дивлюся на цей жах, який коїться з моєю батьківщиною, ще я здалю. Тобто я не хвилююся за своє життя. А люди сидять, і їх там і топлять, і підірвати АЕС, і бомби кожного дня. І, ну, звичайно, що одного якогось росіянина, як з'їла акула, то ну, трошечки треба душу відвести. Що ненависть і отака от реакція, що ми їх ненавидимо, це нормальна реакція. Одна, Бабченко про це добре говорить, і військові психологи теж, що це одна з стадій. Він розуміється на війні, він військовий журналіст, був в багатьох точках. Як би ви до нього не ставились. Я не є його прихильницею. Але тут він, ну, у справі розказав, якщо вам цікаво, ви можете подивитися на цей сюжет. І я давно хотіла не про акулу, трошки пізніше я поставлю цю тему, а розказати просто про те, який стрес в людей. От я, наприклад, це все, от, е, такий стрес, так, такі прояви стресу, це е, за своє життя, коли ти турбуєшся підсвідомо. Тобто я, наприклад, перевіряю двері так, Їх виривала. Отак от я їх закриваю, потім всією вагою, <laughs> а я ще погладшала. Зараз я втрачаю вагу. Я отак от їх намагалася відкрити, намагаюсь кожного разу, коли закрила. Чи точно я їх закрила, чи не відкриється замок, бо це все, що в мене є. Тут документи в мене в цій квартирі. <laughs> Мені це що є так смішно, начебто я тут діаманти ховаю, <laughs> які в мене немає, тут щось таке, коштовності, акції підприємств. І от я намагаюся, от нічого нема, ну, окрім, я не знаю, якщо в мене мої труси вкрадуть і ковбасу, але я так хвилююсь, це хвилювання за життя моє. Я перевіряю, чи все я вимкнула, потім я так, я вирвала замок. <laughs> І я так, воно так співпало, що в нас е, почалося ж така, ну, що спека, і я покликала е, людину хазяйки і кажу, ну, може, це не я? А він каже, то це спека. Бо так тендітна дівчина не може вирвати. Я, ой, ти в мене така розумна, як в анекдоті. Так і скажи хазяйці, що це не я залізний замок видрала з дуру. А потім я постійно всі чотири двері машини, коли <laughs> замикаю, перевіряю. Бо я без машини тут жити не виживу просто, мені до роботи треба їздити. І от, от, от що зі мною діється? Це, ну, такий стрес, це ж за своє життя я так переймаюся, що все, кінець світу, там вбивають, повернутися нема куди, палять мою батьківщину, а, а що мені робити? А, і, ну, от в мене подруга, вона не так весело це, бо в неї суїцидальні думки, вона каже, і вона живе з ірландкою в її домі. І вона, чи треба в будинку, вибачте, в її будинку, я, я, я бачу русизми. Ну, якщо ви мене виправляєте, я вам вдячна. І ще я хотіла сказати, коли ви мені кажете, Боже, Катя, такі голуби в нас по всій Україні, чи квіточки, я справді цього не бачила. Це може бути, ну, в мене дуже було насичене життя в Україні. Я на ці квіточки і пташечок я просто не звертала уваги. Я жила в місті такому. От, був жарт нещодавно в Луганську, декілька років тому президент цієї країни Л Н Р, він казав, що нема в них там картоплі чи чогось, я вже такого. І люди казали, почали сміятися, що а, там нема картоплі, а, а я кажу, ну боже, ну в Луганську все Це мергель, нема взагалі де її садити цю картоплю, і води нема. <laughs> Тобто для, для цієї країни це може бути проблема, щось виростити. Якщо можна не сміятися, це ну, таке життя. І е, про що я? <laughs> Буває, що забуваю, але в мене такий веселий настрій, між іншим, як з погодою змінюється. Так, я хотіла сказати, що я справді цього не бачу. Це не то, що я над... жартую чи хочу сказати, що в Україні цього нема. Я вам вдячна, насправді. Ну, єдине, що коли ви мені кажете, це там квітка така та з такою, я не запам'ятовую. Ну, я кожен раз я дивусь, скільки знають, і які в нас люди. І, і схід, і захід написав, що Катя, в нас ж такі пташки лета... е- живуть теж. Так, так ось у мене подруга, вона ще знімає на відео. І це не поодинокі такі випадки, це такі от страхи за життя в багатьох-багатьох зараз українців, навіть у мігрантів, у людей, які поїхали, які не є частиною бойових дій. І все одно, і от одна з проявів реакцій абсолютно нормальних людяних, от зараз я психолога дивилась, він сказав, що у Фейсбуці над акулою жартували, над тим, що, над тим, що вона так от поснідала чи повечеряла. Навіть найкращі люди, які е, рятують тваринок, ризикують життям для тваринок, для людей, е, ну просто найкращі люди нашого суспільства. Так проявляється стрес. Ми ненавидимо ворога. І це такий от захисний механізм. І до ворога треба обережно взагалі ставитися, особливо якщо подивитися на лібералів, боже, які хочуть просто на місце Путіна і так само воювати з Україною і, і залишити собі і Крим, і все на світі. Так що ну, треба розуміти захисна реакція, окрім того, що це психічна захисна реакція, треба розуміти ще, що вони нам вороги. І добре, добре це розуміти. Ну, а потім кажуть, що ну, тут в мене нема спостережень, що потім з часом взагалі немає емоцій. Просто немає емоцій. Таких в мене ще знайомих нема. Якщо у вас вони є, то будь ласочка. І про ковбасу я хочу сказати, що навіть ковбаса, якщо Я її не показала в якомусь відео. Ковбаси ще буде багато. <laughs> Ну, це справді, я, я просто дуже люблю. <laughs> Дуже люблю і купляю собі її багато. Єдине, що я її зжерти всю не можу, ну просто от ніяк не можу. І тоді е, я, <laughs> я вже і людей пригощаю, і птахів, і заморожую. Ну, все одно, от дивлюсь, якась нова, треба спробувати, думаю. А, будь ласочка, лишайтеся на другу частину відео. Ну що, купила на тридцять сім євро собі їжі тільки в польському магазині. І е, в Тікі Максі тільки таке купила, люблю блискуче, червоне. Можливо, ви скажете дурний смак. Ну, може, так і є. Хто знає, помідори от є різні, жовті, рожеві, і отакий помідор купила. Всі за однаковою ціною. Всі за однаковою ціною такі купила. М? І це такі бурі помідори іспанські. А потім купила отакі от, мені приносили французькі, дуже схожі на наші, в подарунок до румунського супу, бо вони їдять чорбу з таким от. А тут я у польській крамниці купила недорого, євро сімдесят, там десь так. Хрін, хрін. Сало, ну, яке було. Отаке недобре, ну, яке я без сала жити не можу, хочу шматочок. Потім, за порадою Шепотухи купила магнезію і вітамін бі шість. шість, шість, звичайно, шість. Салати такі, це з цікавого. Це щоб самі не готувати. Ну, про самі не готувати зараз ще скажу. А, це оселедець з грибами в сметані, шампіньйони і огірочки. Такі маленькі, красиві. Купила через те, що вони красиві. Взагалі люблю солені, а не мариновані. І у мене мариновані я відкрила, місяць стоять. І шампіньйончики такі купила. Так, купила про не готувати. Я вирішила, що ну, якщо нема гостей, так, зараз в мене стало, що гості не приходять два місяці, то що я собі готувати сама не буду. І треба менше жерти, все одно пропаде. І купила собі, <laughs> вирішила все ж таки готувати, купила собі десерт, сама зроблю. Манка, в мене є родзинки і кураги я ще купила. Так що зроблю, молоко теж є. Всім смачного. Ну, польська крамниця, мені здається, що вона ну, досить дорога. Як ви думаєте, українці, які тут живуть, дорого в польській крамниці чи не дорого? Ну, мені здається, що це мало, жодного алкоголю, тютюну і тридцять сім євро.
А, такий лак, якщо вам цікаво, він коштував чотири п'ятдесят. чотири сорок дев'ять.